Тут досі переживають наслідки балканських воєн і натовського бомбардування 99-го року. Сербія прагне оговтатися, рівнятися на Європу, але ставати на ноги важко. Збитки сягають 30 мільярдів доларів, більше мільйона безробітних при населенні у 7 мільйонів. А ще відрізане Косово залишається однією з гарячих точок світу, що довели останні місцеві вибори. І поки влада тримає курс на Євросоюз, самі серби шукають своє місце у країні та у світі. Про непросте життя балканської країни Ірина Шлепніна.
Останні місцеві вибори в Косові 3 листопада із вбивствами та нападами знову засвідчили: край не розв'язав своїх суперечностей. Мирне співіснування сербів та албанців, на яке сподівалася світова спільнота, не витримує перевірки життям. Задля безпеки косовська влада вивела 5 тисяч поліцейських, однак цього виявилося недостатньо. Націоналісти, які виступають за повернення Косова Сербії, закликали бойкотувати вибори. Вбито кандидата в місцеву раду, поранено кандидата на посаду мера. Офіційно влада Сербії запропонувала придушити повстання екстремістів. Позиція Белграда – триматися курсу на вступ у ЄС, маючи Європу за союзника, подолати власну економічну кризу. Югославську кризу можна назвати новим етапом не лише геополітичного перерозподілу Європи, але й переглядом міжнародних відносин міжнародного права. Бомбардування Белграда в 1999 році для сербів ще не вчорашній день. Холодна війна просто набула інших форм. І вона точиться в душах тих десятків тисяч, які ще вчора воювали.
Наше бачення війни кардинально відрізняється від бачення нинішніх сербських політиків. Парадокс: країни-члени ЄС підтримували проведення воєн в 90-х. Заклик наших політиків звести спільний пам'ятник жертвам албансько-сербської війни – це надто поспішна заява. Для нас це болюча тема. Ми воювали між собою, і невідомо, коли це можна буде зробити і чи можна буде взагалі.
Сьогоднішній Белград – наочне нагадування про натовські бомбардування 99-го. Численні пам'ятники загиблим. У центрі міста – руїни Міністерства оборони, а ще телецентр, де загинули журналісти. Тоді за 11 тижнів було скинуто 80 тисяч тонн бомб, зокрема касетних, термовізуальних і графітних, заборонених міжнародними конвенціями. Сьогодні це для сербів позначилося масовими хворобами. Відсутність соціальних гарантій і елементарного медичного забезпечення для 50 тисяч сербських ветеранів обернулося онкологічними недугами. Але фактично лікувати їх ніде. Із 7 мільйонів населення без роботи мільйон. Ще майже 2 мільйони – пенсіонери, 700 тисяч – на держслужбі. І лише 300 тисяч працюють у промисловості. Численні фабрики і заводи розтягли на брухт. Надія на порятунок у влади тепер винятково на ЄС.
Если ты был герой той войны, сегодня ты для правительства предатель. В этой стране права имеют все, кроме самих сербов.
Ну как можно удовлетворять требования албанцев, венгров и всех остальных народностей, а сербов как будто здесь не существует?
Понад півмільйона біженців, які так і не змогли повернутися до своїх домівок у Косово та Боснію. Розкол за віросповіданням і національністю. І якщо для старшого покоління війна у душах ще триває, то молодь намагається забути бої та будувати нові відносини зі світом. І заради цього віддати Косово албанцям. Те, чого не може уявити старше покоління.
Ми вже втратили Косово, ми його не контролюємо. Треба це визнати і йти в Європу, де панує мир.
Як розв'язати клубок багаторічних проблем, серби досі сперечаються, однак сподіваються, рішення зможуть знайти самі, без тиску з-за кордону. З Сербії Ірина Шлепніна, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV.